Дійсно, на нашому напрямку досить гаряче. Ворог тисне, я б сказав, не тільки в лобову на саме місто, а й пробує, як і раніше, зараз активніше прикладає зусилля до того, щоб обійти агломерацію з півночі, з північного сходу і з південного заходу. З південного заходу це в нас Удачне Котлине напрямок, з північного сходу це з боку дороги Покровськ-Костянтинівка, яку ворог уже давно перейшов і наближається до міста Родинське, яке знаходиться на дорозі Покровськ-Добропілля. Ось, дуже активно там тиснуть, перепробують нам, скажімо так, перервати нашу логістику. Ось, ну, останні кілька тижнів дуже активні зусилля в цьому напрямку.